Центр Киева, столичный Печерск. Среди вилл политических грешников строится огромный божий храм. Кто строит? Баптисты.
Слава Богу, людей багатих в Україні на цей час дуже багато. Але не всі люди розположені для того, щоб робити добро людям.
Среди братьев-баптистов постоянно видят одного очень известного политика.
Ну, у нас є в церкві депутати, у нас буде на стінках храму ці імена, які приймали участь у будівництві цього храму.
А правду кажуть, що от відомий політик Олександр Турчинов допомагає у будівництві?
Олександр Турчинов є член нашої церкви, він звершує дияконське служіння, проповідує Слово Боже. От, і він, як і кожний член церкви, ну, жертвує, допомагає.
У мене був важкий шлях. Я хожу до церкви євангельських християн-баптистів. Ми діємо виключно так, як сказано в Біблії. Ви знаєте, коли уважно почати читати Біблію, то мені здається, що буде шлях тільки один – до хрещених християн, тобто до баптистів.
Пастор церкви «Слово веры» убеждает, Александр Турчинов никогда не агитировал в храме.
Був час, коли він прийшов сюди, от, і сказав, що я прийшов не про політику говорити, а я хочу, щоб ви підсказали, з чого мені почати. Я хочу служити Богу. З того часу він почав відвідувати дім молитви тут, церкву Свого життя, і став членом церкви, прийняв святе водне хрещення.
Александр Турчинов всегда спокойный, в Верховной Раде он лишь изредка срывается то на коммунистов, то на партию регионов.
Прошу виключити мікрофон народного депутата Симоненка.
Весь личный состав. Я еще.
Прошу виключити мікрофон. Ви брешете і дезінформуєте людей. Злочинці-терористи напали на управління внутрішніх справ в Маріуполі. Сідайте на своє місце. У вас нема ні совісті, ні честі. Сідайте на своє місце. Брехун.
Еще до избрания Александра Валентиновича на пост спикера парламента украинским сенсациям удалось поприсутствовать на проповеди Турчинова. Неділя, 14:00, от-от почнеться богослужіння у Баптистській церкві. До речі, Олександр Турчинов вже тут. Ось його автівка.
В молитвенный зал Турчинов входит одним из последних.
Всі служіння в наших церквах, вони дуже прості, вони не мають якихось там, знаєте, атрибутів. Все, як робили перші християни, і як вчив Христос, як вчили апостоли. У нас нема ніяких розцінок, наприклад, на поховання чи на хрещення. Навпаки, в наших церквах люди відчувають себе як в одній родині.
Пока братья и сестры поют песни, целых 2 часа Александр Валентинович старательно изучает Библию.
И молитва летит моя к тебе, мой Бог. Что унываешь ты, душа моя?
И уже под конец богослужения выходит проповедовать.
Мир вам, дорогие братья и сестры, приветствую вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Давайте вместе откроем нашу Библию. Хтось заливає цю порожнечу горілкою, хтось наркотиками, хтось якимось ще там не завжди гарними справами. Я знайшов інший шлях, і цю порожнечу я заповнив, читаючи Біблію.
Почему, братья и сестры, мир несовершенен? Ответ очень прост. Потому что мы несовершенны, люди несовершенны. Люди, уродующие себя, уродующие близких, уродующие все вокруг, высасывающие все утехи, из меня богатство, загрязняющие окружающую среду. Зачем далеко ходить, братья и сестры? Зайдите в лес возле города, мусорные кучи среди творения Божьего.
Не вживаємо алкоголь, ми не палимо, ми не зраджуємо близьким.
Благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас.
Це зовсім інше, ніж, наприклад, виступ з парламентської трибуни чи на якомусь мітингу.
І я вітаю вас, справжні патріоти, хто не зламався, хто, не зважаючи на заборони, на протидії влади, хто, не зважаючи на проблемну погоду, зібрався тут, на святому для українців Софіївському майдані. Да будете сынами Отца вашего Небесного, ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных.
Турчинов не только проповедует, политик деньгами помогает церкви.
От там будується зараз храм на Печерську. Ви допомагаєте будувати цей?
Ви знаєте, у нас нема спонсорів, держава не допомагає протестантам, серед членів церкви нема олігархів, тому всі будівництва, або це храм, як на Печерську, або це молитовний будинок у якомусь селі, все будується за власний кошт нашої громади. Кожний член церкви, в тому числі я, сприяє цьому процесу.
Сумму пожертвований Турчинов не разглашает.
Гроші скільки може, тому що для одного, знаєте, і одна гривня – це величезні кошти, для когось там 100 гривень – це не так важко. Але ж кожен допомагає церкві, і це норма. Але ж особистих подарунків це не прийнято і це некоректно, і наші пастори ніколи на це не підуть.
И что самое интересное, Александр Турчинов не единственный политик в баптистской церкви.
Так, декілька моїх колег, і бувших, і чинних, ходять до церкви євангельських християн-баптистів.
Ви можете їх назвати чи ні?
Та, безумовно, це не є таємниця, це Руслан Лук'янчук, Олександр Дубовий, депутат минулого скликання Віктор Уколов, він співає в хорі.
А Юлія Володимирівна, вона ходила до цієї церкви чи вона?
Ні, Юлія Володимирівна, вона православна, вона ходила до церков, наскільки я знаю, Київського патріархату, і вона щиро віруюча людина.
Христос хрещається.
Арсеній Яценюк, він греко-католик. Боже, ми діти Твої, ми дякуємо Тобі, наш Отець. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти послав в цей світ. Ти волею своєю дав нам спасіння. Ти волею своєю дарував нам життя. Ти волею своєю відкрив наші очі і серця, і любов'ю, безмежною любов'ю Ти наповняєш нас і робиш нас своїми дітьми. Ми славимо Твоє святе ім'я і просимо завжди перебувай з нами. Боже, не залишай нас на цьому шляху. Дай нам стати досконалими, такими, як Ти хочеш нас бачити. Боже, зміцни, вилікуй, бо тільки Ти лікуєш любов'ю своєю, Боже, дай сили. Боже, ми просимо Тебе за діточок наших, за батьків, за братів і сестер, Боже, благослови любов'ю Твоєю, Духом Твоїм святим благослови, Боже, бо Ти з нами, ми відчуваємо це.
Ми просимо Тебе, Отче, за тих, хто ще не знайшов Тебе, торкнись їх сердець, як свого часу Ти торкнувся нашого серця, Боже, відкрий нам себе. Ми молимо Тебе, наш великий Бог, за нашу країну. Боже, благослови. Благослови Україну, дай відродження, дай терпіння, дай любові. Дай, Боже, пізнати Тебе і стати на коліна перед Тобою. Боже, ми славимо Тебе і за все Тобі дякуємо. Тобі слава віки віків, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.